Ну да, і в мене така була мова українська. Я завжди всім кажу, ви, ви не плутайте російську мову і українську російську мову. І, і ви, коли кажете, що росіяни захищають, а ми тільки, а ви оцю захищаєте, це наша російська мова. До речі, і вона суттєво відрізняється від московської російської мови. І вони нас за це, от, от, от викладав, він на мене з ненавистю дивився, ну да, я за українізм. А я потім кажу, а, а за що мені четвірка? Я кажу, а от за це. Я говорю, так я, ну так що, я говорю, це діалект, я говорю, пів, південний. Те, що я тут, до, до речі, поступив туди, це таке диво, то, то, ну, це окрема історія. Просто я, я медаліст був і мав напівпроходний бал. І маршал, що цікава історія, от щоб ви знали, як поступали в Московський університет. Маршал, онука якогось маршала теж мала напівпроходний бал. І він декану зателефонував, говорить, а декан Леонтій був славетний психолог. А потім став мій, мій оцей львівський хлопчик Саша Донцов. А Леон, ви знаєте, лауреат Ленінської премії за психологію. Ви можете уявити, як Ленінську премію за книгу з психології? Ну, книга була така серйозна. І той телефонує маршал, говорить, ну що моя там онука, говорить, ну, по тобі. Ну, а тот хитрий був. Каже, ну, ви знаєте, я, ми можемо, ну, але як тоді всі медалісти з напівпроходним балом мають тоді, тобто ще десять місць. У нас є тільки п'ятдесят, ще десять. Якщо ви в Міністерстві освіти нам ще десять виб'єте, і ви, і всіх медалістів, і мене в тому числі. І прийняли. Люди вийшли на Червону, я там, ми вчився поруч Червоної площі. Ой, за нашу і вашу свободу. А це ж при мені було. Я ж вчився на, на вулиці Карла Маркса, це Махова. Через дорогу, через площу, Червона. Це наш факультет, там і досі, до речі, факультет психології. Так що все ми знали, все обговорювали, все чули, все розуміли. Там були комсомольці фанатичні, до речі, абсолютно фанатичні. А були от такі, які ненавиділи цю радянську систему. Все було. У нас був викладач історії партії, який був К Г Б у відставці. К Г Б. І він цього не приховував. Він про це розповідав, що як там боровся з С С С Р, з усією цією нечистю історії. І він, а мене якось виділив. І зі мною вирішив то якось розмову вести. І я ж розумів, що він мене вербує. Я, я, я розумів, що мені треба його так е, відшити, щоб він е, дійсно мене більше не чіпав, але й не поставив мені двійку, щоб мене не відрахували. А що ви думаєте? От таке життя і все. І куди мені йти? В армію?